Ми сьогодні малювали маки і картини всякі.
А ще що ти малював?
Квіточки, метелики, дерево.
Я хотіла нарису- нарисувати кульку, тому що кулька — це якби повітря, і ми всім цим живемо. Е, Я люблю жовтий колір і е, голубий, та це символи нашої країни.
Організатори акції хотіли не просто відзначити Міжнародний день захисту дітей, а й зробити оригінальне і цікаве свято. Тож зупинились на варіанті розмальовки автівок. Фарби, пензлики, кульки та подарунки надавали спонсори. Дещо купували самі волонтери.
Вы посмотрите, сколько машин разных, да? Люди готовы, согласны и очень рады нам помочь в этом, в этой акции и подарить деткам радость. А акция наша называется «Я люблю жизнь».
З автівками проблем не було, адже про акцію житомиряни дізнались із соцмереж та вирішили надати свій транспорт для маленьких художників. одинадцять автівок перед початком акції ретельно вимили, аби дітям було зручно на них малювати.
Дитина, яка вперше, можливо, в житті вибрала для себе майданчик, саме автомобіль, скільки емоцій, скільки радості буде. І, а це гормони щастя, ендорфіни, які допомагають виліковуватись дітям.
Разом з дітьми охоче малювали лікарі, водії, батьки та волонтери.
Заинтересовался, так как, ну, просто мне нравится рисовать, и решил принять участие в этом мероприятии.
Лікарі кажуть, такі акції корисні при будь-якій терапії, адже позитивні емоції пришвидшують одужання.
Це дуже допомагає для того, щоб підняти настрій і допомогти в боротьбі з хворобою.
Після акції розмальовані автомобілі колоною проїхали містом. Тепер із оновленим тюнінгом, кажуть водії, будуть їздити, допоки дощ не змиє малюнки.